Доброго дня! До вашої уваги N V двісті. Це вантажний варіант. Вантажопідйомність сімсот кілограмів. Тут простий двигун один і п'ять, простий і надійний. От можемо бачити вантажне відділення. Авто у технічному чудовому стані, що по ходовій, по мотору, по кузову, все в дуже чудовому стані. Автомобіль сімнадцятого року з дуже приємним пробігом сто п'ятдесят чотири тисячі можемо бачити. Пробіг перевірений, рідний. Ще є додаткова задня камера, вона маленька, але все одно паркуватися буде зручніше і простіше. Ну, все, що необхідно. Кондиціонер, мультируль з керуванням круїз-контролю та мультимедіа. Електричний привід дзеркал можемо бачити. Ну, в принципі, основне, що необхідно є. Надійне авто для малого бізнесу, для якихось перевізок. Дуже зручний. Звертайтесь.